А я хочу зараз розказати вам про шлях Тані. Тань, давай тоді, напевно, розпочнемо спочатку, як ти прийшла у one win Partners, а давай ще до цього поговоримо, звідки ти взагалі.
Я родом з Львівської області, місто Борислав, воно невеличке зовсім, навряд чи хтось чув. Росла, навчалась там в школі, пізніше поступила в університет в Києві і переїхала вже на постійну основу жити в Київ.
На кого ти навчалася в університеті?
Спочатку я навчалась на міжнародних відносинах, це в мене бакалавр, магістратуру я закінчила парламентаризм і парламентська діяльність.
Яка була в тебе перша робота?
Перша моя робота, я роздавала листівки в костюмі якоїсь там віденської принцеси, наскільки я пам'ятаю. Ну, тобто, знаєш, така, така собі приземлена робота для дитини-підлітка, мабуть.
Де ти ще працювала?
Далі, коли я вже я почала працювати, коли я поступила в Київ в університет, ось там був цілий спектр робіт, ким я тільки не працювала. Я також був період, коли займалась моделінгом, працювала телеведучою на каналі.
Моделінгом ти була моделлю?
Так, так. Ну, я була моделлю, скажімо так, а, типу як інфлюенс-моделлю. Тобто я сама на себе працювала, я не, не знаходилась в якихось агентствах, а просто там була знайома з якимись брендами, які мене періодично кликали.
Но гроші ти отримувала, контракти підписувала.
Так, звісно. Контракти з ким ти маєш на увазі? З рекламодавцем?
Ну, так, з агентом, можливо, з брендом.
Ну так, так.
Так, ну, добре, гроші отримувала, добре. А де працювала на ТВ?
Це інформаційний канал, на той час ЗІК.
Як журналіст, ведуча.
А як телеведуча.
Тоді як ти потрапила в one win Partners?
В мене був, ну і є, <laughs> був знайомий, який займався на той момент афілейт-маркетингом, і я вже дуже сильно на той момент переросла оцей моделінг, ведучі, зйомки. Тобто мені вже це було максимально нецікаво, тим більше я навчалась на достатньо серйозних спеціальностях в університеті. Я розуміла, що ем, цей період, коли я займаюся моделінгом, він рано чи пізно закінчиться. От, я дійшла вже до того періоду, коли я почала шукати щось інше для себе, тому що мені хотілося розвитку. І таким чином я потрапила в one win Partners.
Добре, на яку вакансію?
На affiliate менеджера я прийшла.
Ми можемо сказати, скільки ти заробляла на початку своєї кар'єри? Ні. <laughs> Добре, а розкажи мені тоді, чи тяжко було, тобто ти не з ніші арбітража, чи тяжко було працювати афіліат-менеджером і скільки ти потратила, може, часу на навчання, типу?
<laughs> Ні. Коли я прийшла, в нас ем, була така програма one win Partners School. Ось, і ем, на той момент я пройшла школу від one win Partners, відповідно, там був стажування, період стажування, його також пройшла. І поступово-поступово влилась. Зрозуміла, що це не було зразу, що я от прийшла там з якоїсь іншої, допустимо, сфери і зразу стала афілейт-менеджером. Ні, це все там тривало протягом, мабуть, трьох-чотирьох місяців. Я навчалась, пізніше я стажувалась.
Що тебе мотивувало навчатись тобі? Хто друг сказав, що, типу, йди в афіліатку?
Друг, так, так. Ні, ну він, він не сказав, він просто займався. Я вже тоді почула про арбітраж.
Така, гроші, чую там гроші.
Е, така пахне, пахне. <laughs> От, і я вирішила спробувати себе в цьому, хоча, мабуть, спочатку я не розглядала цю роботу як серйозно, тому що ем, я завжди бачила себе в політиці чомусь. От. Mm-hmm. Я не думала, що в мене настільки сильно все тут получиться і зав'яжеться. А зараз я навпаки, я розумію, що для мене там моя робота – це там найцінніше, мабуть, одне з найцінніших, що в мене є в житті.
Тобто тебе щось мотивувало, три-чотири місяці ти витратила на, на навчання.
Навчання, так.
А далі, який був кар'єрний шлях?
Коли я працювала афілейт-менеджером, я почала активно виходити в медіаполе, тобто, не думаю, якщо ви там за мною стежите давніше, то ви знаєте. Я завжди була активна в Інстаграмі, там Телеграм запускала mm-hmm. свій. Ось, я побачила, що воно мені виходить досить непогано, і е, мене це почало все більше і більше, да, манити. І я зрозуміла, що, блін, мабуть, маркетинг, маркетинг, піар – це все-таки мені трішки ближче. Ось, і так вийшло, що я перескочила з посади афілейт-менеджера на PR-директора.
У тебе Інстаграм називається Таня 1win.
Так.
А чого ти не палиш фамілію?
Ну, я просто там не афішую. Ви запитають, я можу сказати, я не соромлюсь.
Добре. А як ти думаєш, чому багато людей не палять свої фамілії?
Ну, мені здається, тому що не всі хочуть відкривати якісь свої особисті там карти з минулого. Ну, щось типу такого, не знаю.
В тебе багато карт з минулого.
<laughs> Та ні, насправді ні. Ну, це якась, знаєш, така особиста історія, типу, кому комфортно, кому не комфортно. Типу, мені більш комфортніше, коли там знають мене як Таня 1win, грубо кажучи. Ось фамілія, це, ну, хтось питає, я скажу, я її не скриваю, ось, я її просто не афішую.
Давай так, скільки ти пропрацювала PR-директором? Це, до речі, ми просто розбираємо шлях, ви зараз все зрозумієте, що треба робити, щоб норм просуватись. Ти йшла по головам у своїй компанії?
Та ні, ну, насправді ніколи не йшла і ніколи в мене не було такої там мети йти якось по головах. Тобто, якщо ти щось вмієш, якщо ти щось знаєш, то м- керівництво, яке над тобою, воно в будь-якому випадку буде зацікавлене в тому, щоб ти розвивалась, тому що ти будеш розвивати в подальшому і продукт, проект там, чи бренд.
Куди тоді дівся PR-директор, на місце якого ти прийшла, як на моє місце <laughs> сьогодні? Ну, сьогодні ти сказала, що твоя сторона ліва робоча.
Да.
А куди дівся директор?
Куди дівся? Я на цій посаді пропрацювала півроку, якщо не помиляюсь.